Отак от.
Міноборони не отримувало повідомлень щодо випадків знущань з військових 211-ї понтонно-мостової бригади Збройних сил України, заявив речник відомства Дмитро Лазуткін. За його словами, про масовість випадків говорити неможливо, проте це ганебне явище суперечить основним принципам розбудови сучасного українського війська. Також Лазуткін зазначив, що на сьогодні українське військо налічує більше мільйона військовослужбовців, випадки трапляються різні, проте інформації щодо знущань у 211-й бригаді не було, каже він. Зараз до нас долучається Юлія Яцик, це народна депутатка України, позафракційна, а заступниця голови ТСК з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони України та Збройних силах. Пані Юлія, вітаю, дякую, що ви долучилися.
Вітаю вас.
А як виходить так, що вкотре журналісти знали, а Міноборони, ну і профільні відомства не знали?
Дуже цікаво мені також знати про це, тому що ця інформація до тимчасової слідчої комісії надійшла десь 10 або 12 жовтня. Тому тимчасова слідча комісія якраз вже була на завершальній стадії. У нас залишалося одне засідання для голосування звіту, і ми не могли фактично розслідувати ці факти. Проте у нас постійно був закріплений представник ДБР, який приходив на засідання, і цю інформацію ми передавали туди. Йдеться мова про факти не лише побиття військовослужбовців. Всі знають про проблему аватарів у війську. Це була проблема побиття тих осіб, які зловживали алкогольними напоями, перебували в алкогольному сп'янінні. І для того, щоб ВСП їх не задувало, да, не освідувало, їх фактично кидали в ями, роздягали догола. І потім для того, щоб їх випустили в ці клітки з цих ям, вони платили грошові кошти командиру взводу, там мова йде про сина начальника штабу цієї бригади. Тому ну, тут не йде мова вже про якісь там просто розслідування Міноборони чи службову перевірку ВСП. Мова йде про розслідування вже кримінальних фактів, кримінальних злочинів з боку правоохоронних органів. Чому лише зараз ця інформація набула такого розголосу, мені дуже цікаво і мені також невідомо. Тому що рапортом...
Ну, щодо командира, я перепрошую, оцієї бригади, в тому числі є питання щодо будівництва йому житла і щодо того, що люди, військовослужбовці, які будували йому житло, по документах знаходились на ротації на нулі і отримували ще за це гроші, як от відряджені на нуль. Тобто це теж стосується військової служби і там не одне питання. І якраз по фактах от зловживання умовно службовим становищем розслідування велися. Але теж ніяких результатів нічого не було. Перевірки велися.
Так, більше того, про всі ці факти помічник командира цієї бригади, начальник юридичної служби, повідомив командувача сил підтримки генерал-майора Герегу, і була направлена група для перевірки цих фактів. Ці факти підтвердилися, проте особи, які надавали свідчення, або були переведені в інші бригади, або взагалі пішли в СЗЧ, і таким чином, ну, напевне, створювалися штучні перешкоди у розслідуванні цієї справи.
Пані Юлія, ви кажете, що от, по суті закінчувала роботу ТСК. А які підсумки її роботи? Враховуючи, що навіть от в цій статті «Української правди» вони відправляли запит на секретаріат омбудсмена, і якщо порівнювати 22, 23, 24 роки, то в 24-му році майже 4 тисячі випадків звернень військових щодо порушень їхніх справ, і то це тільки ті випадки, коли військові звернулися. Частина з них якраз щодо порушень, які зі сторони військових частин йдуть. І випадок в 211-й бригаді, він став медійним. І, знову ж таки, ми знаємо, що кілька місяців наші колеги працювали над цією історією. Але, з іншої сторони, є дуже, дуже багато немедійних випадків і непоодинокі СЗЧ, непоодинокі скарги якраз через те, що тотальна проблема з командирами.
Напевне, так, дійсно, випадки не поодинокі. Публічні випадки, наприклад, як це з Академією сухопутних військ, там, де начальник курсу вбив курсантів, цькував їх, там застосовував нестандартні заходи виховання, він перебуває під слідством в СІЗО, і справу, наскільки я знаю, вже обвинувальний акт потрапив до суду. Але це про публічні випадки. Такий же публічний випадок, як і з цією бригадою, я думаю, що він після такого розголосу він точно буде розслідуваний правоохоронними органами, і цей пан Пастух, син начальника штабу, він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Але випадків непублічних їх дуже багато. Якщо ви кажете про омбудсмена, то я вам скажу про тимчасову слідчу комісію, в адресу якої надійшло близько 3,5 тисяч скарг, які ми розглянули за рік. І ви запитували про інформацію, про роботу. Так от на сайті Верховної Ради є звіт тимчасової слідчої комісії, який підлягає затвердженню Верховної Ради, голосуванню в Раді. Звіт містить 124 сторінки висновків, в тому числі там і висвітлюються такі випадки застосування нестатутних відносин з боку командування до підлеглих військовослужбовців. І матеріали скеровані до правоохоронних органів.
Пані Юлію, я перепрошую, я просто знаю, що маю вас за хвилинку відпустити, але от щодо конкретних змін, ваш звіт, робота омбудсмена, ну військового омбудсмена нам обіцяють ще з кінця 23-го року, справа й досі там. Але зміни щодо конкретних командирів, аби не продовжувалося це в армії, тому що в нас і так нестача людей, люди не мотивовані мобілізовуватися. Ці зміни реальні можуть бути, чи все-таки це дуже складно і потрібні зміни зверху структури?
Ну, про реформу в армії вже багато сказано, і про стандарти НАТО ми вже з 2014 року чуємо, але зміни в війську потрібні системні для того, щоб зменшити ту прірву між вищим військовим командуванням і командирами на землі. Тому що вони от якісь з Олімпу відірвані просто і не бачать, що дійсно відбувається в зоні бойових дій. Тому що, да, ми стикалися у скаргах з поборами з грошової винагороди, яку отримують військовослужбовці, а з них там певну суму вимагають командири за звільнення, за проходження ВЛК, за направлення на лікування, за відпустки. Все це є, на жаль. Я не можу сказати, що це там системні випадки і в кожній бригаді це є. Це багато залежить від командира бригади. Але якщо такі випадки є у командувача оперативного угруповання військ, а це сам генерал-лейтенант, в Запоріжжі у нас була така справа, ми направили, НАБУ розслідує цю справу, коли навіть командувач малював собі сотку, не виїжджаючи в зону бойових дій, ну, то це вже каже про необхідність таких змін системних. Це не я вигадала, ви знаєте цю історію про необхідність створення дивізій там і таке інше, щоб на рівні тимчасово створених угруповань військ командувачі несли відповідальність за підпорядковані їм підлеглі підрозділи. І тоді, якщо вони будуть відповідати за те безчинство, яке вчиняють командири по відношенню до свого особового складу, то вони й будуть реагувати, вони будуть пресікати це, вони будуть на випередження працювати з особовим складом. А коли вони ні за що не відповідають, вони тимчасово створені органи, сьогодні він на одному напрямку, той генерал, завтра на іншому, то проблеми, як то кажуть індійців, його не дуже хвилюють. Його більш стратегічні питання хвилюють. Тому, на жаль,
Якщо хвилюють. Дякую, пані Юлії.
якщо хвилюють, так.
Дякую за відповіді. Юлія Яцик, народна депутатка України, позафракційна і заступниця голови ТСК з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони та Збройних силах.